Вітаю, друзі! У нас на каналі якісних, перевірених, чесних автомобілів. Хто за нами слідкує, знає, ми розповідаємо про ті автомобілі, якими займаємося, які продаємо, чесно, так як воно є. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний автомобіль, офіційний, куплений в автосалоні в Україні. Автомобіль, ем, якого один власник салону. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, уявіть собі, одна власниця автомобіля з самого початку виїзду з автосалона. Ем, вашій увазі Mercedes G L E, автомобіль на два і два дизельному двигуні, надійний, класний двигун, економний. Автомобіль в шикарному стані, збережений, передні крила заклеєні в плівку. Автомобіль має передні, задні парктроніки, комплектація дуже класна, на повному приводі. Е, автомобіль в чорному, класному з- такому кольорі. Ем, по кузову немає ніяких зауважень. Як бачимо, автомобіль повністю ціленький, живенький, підфарбовувань, можна сказати, немає. Задня права арочка, кусочок, без шпаклівки, двісті мікрон. Ми далі все покажемо. Автомобіля максимальна оптика, L E D оптика. Ем, має автомобіль всі асистенти, утримання в полосі, датчики світла та дощу, звичайно ж, також присутні. Дуже класний, надійний, е, достойний автомобіль з високим кліренсом, проходимість велика, дуже е, в гарній комплектації. Зверніть увагу, комбінована шкіра, підігрів сидіння, пам'ять сидіння, повний електропакет, шкіряне мультикермо, клімат, круїз, камера, все в автомобіля є. Автомобіль на дуже е, класній комплектації, чорна стеля. В автомобіля технічно немає жодних зауважень, все працює. Подивіться, в якому стані. шістнадцятий рік автомобіль. Далі на відео ми пройдемось з прибором, покажемо стан лакофарбового покриття. Зараз просто візуальний огляд автомобіля, візуальний огляд комплектації. Автомобіль не має ніяких зауважень, все працює, ніякої корозії. Ну, дійсно гарний збережений автомобіль, шторка є, працює. Все дуже-дуже гарно, чистенький, збережений, достойний автомобіль.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Докаточка присутня. Зверніть увагу на пластик, навіть тут нічого не витерто за роки експлуатації шістнадцятого року, повторююсь, накладочка хром, вона, ну, як, як будто вчора її хтось сцепив, тому що дійсно збережений, е, збережений стан автомобіля.
Електрокришка закривання також працює. Повторююсь, автомобіль без Д Т П, майже, майже, майже без підфарбовування. Можна було б на огляді навіть не показувати. Отут ось є маленьке підфарбовування, був прочесаний чуть-чуть, е, чуть-чуть арочка. Прийомчики ціленькі, нічого абсолютно не поцарапано, не вибито. Дійсно, автомобіль, в нього двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу рідного, але по стану цієї машини можна сказати, що тут сто шістдесят тисяч не більше. Подивіться на стан салону, нічого не перешивалося, нічого не фарбувалося. Сидіння як нові, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу, я чесно і не сказав би. Е, давайте перейдемо в салончик, запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює. Він-код також для перевірок, але хто за нами слідкує, знає, що ми показуємо той пробіг, який є дійсно в автомобілі. Автомобіль холодний, запускається гарно, зауважень ніяких немає, по акумулятору немає. Е, коробка передач проста, надійна, старт-стоп, все є. Всі асистенти, я повторююсь. Круїз також працює, все гарно. Камера заднього виду е, також працює, дуже якісна, дуже гарна камера. Двигун працює дуже гарно. Підігрів сидіння в автомобіля також є, двохзонний клімат. Дуже багато режимів керування для там сніг, спорт, комфорт, все, що, що кому, кому як, в якій місцевості використовується, все в автомобілі є. Давайте заглянемо під капотний, підкапотний простір. два і два дизель. Тут все у нас гарно, все чистенько, все гарненько. Е, ніяких зауважень немає. Тут ми не будемо знімати цю кришечку, але я думаю, і так видно, що він сухенький, ніяких підтікань масла немає. Капот алюмінієвий, корозії по ньому, звичайно ж, немає. Оптика в автомобіля рідна, працює двигун дуже гарно, без зауважень, він не димить, не труїть, не, не супунить, все дуже гарно. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття і ми покажемо, в якому стані кузов даного автомобіля. Але я повторююсь, по автомобілю немає ніяких е, глибоких царапин, сколів. Дійсно збережений автомобіль, яких знайти, знайти зараз дуже важко. Капот автомобіля не фарбований.
У нас технічний збій. Капот автомобіля не фарбований. Крила передні затягнуті в плівку, тому показує двісті вісімдесят мікрон, але вони не фарбовані, вони просто затягнуті в плівку. Двері автомобіля не фарбовані. Передні двері не фарбовані, задні двері також не фарбовані, понизу дверей все дуже гарно, порожки ціленькі. Ось підфарбовання двісті мікрон, триста, двісті максимум. Все. Немає шпаклівки, нічого немає. Все дуже гарно. Просто в кантик була, була царапінка. Далі автомобіль весь в рідній фарбі, кришка багажника не фарбована, всі шильдики збережені на місці, сто одинадцять мікрон, сто п'ятнадцять, сто тридцять. Двері автомобіля також не фарбовані. Ми детально покажемо все. Дивіться, ні висічки, нічого абсолютно немає. Ну, дійсно, я не знаю. Автомобіль дуже мало їздив. Дуже мало їздив по місту, більше за, по, по, по трасі, але я не знаю, як можна було зберегти стан автомобіля без підфарбовування, без е, якихось втручань в кузов от в такому ось стані. Дійсно, ви бачите на відео, автомобіль не має ніяких сколів, рижиків, абсолютно нічого немає. Дійсно збережений. двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу, це, ну, мали би бути якісь сліди використання, але їх візуально немає. Подивіться на оптику, ну так, лобове скло замінене, не рідне, але, але це не показник. Дійсно гарний збережений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Е, у нас також працює доставка. Ми можемо доставити вам цей автомобіль в будь-яку точку України до вас додому. Дійсно гарний збережений автомобіль. Якщо такий автомобіль цікавить, звертайтесь. До зустрічі.